Попри довколишній військовий маскарад, кулеметні тачанки, співи та пляски, настоятель Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького собору от Іван серйозно готується до обряду. Сьогодні у нього незвична місія. До вівтаря він веде самого батька Махно з нареченою.
Не доводилося думати не то, що вінчати, але це є їхній спосіб життя, організація подонки міра, які сьогодні з'їхалися до нас до Ужгорода у зв'язку із вінчанням Саші, який є вірником нашого кафедрального собору, прекрасний хлопець, і тому він рішив порадувати своїх друзів із усієї Європи. Вони сьогодні з'їхалися.
На вимогу настоятеля військові полководці дружньо склали зброю біля дверей храму і взяли участь у урочистому ритуалі.
Обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух супружий, і що тебе не відпущу аж до смерті.
А на території Ужгородського замку молодят уже чекали з хлібом та сіллю. Свої підписи на шлюбному документі батько Махно з дружиною поставили кров'ю червоноармійця. Це була остання жертва на весіллі. Нестор Іванович запевнив, більше кровопролиття не станеться.
И я всех рад видеть, все рода войск и всех, и все банды формирования <laughs> на своей свадьбе.
За молодих і мирову усі історичні військові персонажі п'ють уже зранку і мріють про званий обід.
У нас будет обязательно гетманский борщ, это первое. Да. Второе, будут у нас обязательно те маленькие сухарики, которые сверху смазаны таким тоненьким ломтиком смальца. И сверху посыпаны такой маленькой зелененькой петрушечкой. И сверху петрушечки чуть-чуть укропчика. И это мы все будем закусывать и приедать чесноком.
Зимовий зліт байкерів в Ужгороді завжди оригінальний захід, адже на нього учасники приїздять без мотоциклів, тому й відпочити можуть довше та гучніше. Уже наступного разу на Закарпаття байкери з'їдуться влітку з не менш цікавою програмою розваг.